За спільною ініціативою кожного члена нашої команди. Наслідок та гріхи, яка створювалась протягом тисячоліть, цей проект він направлений на відтворення історичної пам'яті цієї це
Складове, об'єднувати і нагадувати про те,
що ми можемо навіть не вправи спільний зв'язок українського і кримсько-татарського
мистецтво, історію, культуру, що такі вороги
Це було таким поштовхом для ідеї цього проекту «Zincir/ЛАНЦЮГ».
Російська історіографія роками створювала міф про постійну ворожнечу між українським козацтвом і кримськими татарами. Російські, а потім радянські книжки з історії поширювали образ кримських татар як завойовників і грабіжників. Але як воно було насправді, дивіться у новому циклі «12 міфів про Крим». Кримські татари і українці завжди були ворогами. Вони вели між собою постійні війни. Козаки ходили у військові походи на прикордонні міста і фортеці кримців, а кримські татари кілька разів на рік здійснювали повномасштабні набіги на українські землі. У радянській і пострадянській історичній літературі Кримське ханство було представлено як розбійницьке гнездо під крилом Османської імперії. Його населяли кровожерливі мусульмани-татари, які жили винятково пограбуваннями українських сіл і міст, спалювали все на своєму шляху, залишаючи розруху. Одних людей жорстоко вбивали, а інших викрадали в полон, щоб продавати в рабство. У джерелах наводилися колосальні цифри про полонених і рабів, які пройшли через Крим. Наприклад, за кілька століть існування Кримського ханства було знищено і перетворено на рабів десятки мільйонів українців. І це в епоху пізнього середньовіччя та нового часу, коли демографія не була високою.
На думку низки академічних істориків радянського періоду, татари не вписувалися в історію України як союзники. Вони були ворогами і завойовниками. Головні цензори з Москви ретельно стежили за тим, щоб ця версія продовжувала обростати новими фейками, а незручні моменти в історії українсько-кримських стосунків або замовчувалися, або досліджували відповідно до затвердження і концепції Кремля. Так, з легкої руки істориків від влади герої легко перетворювалися на зрадників, а зрадники на героїв. І це стосувалося не тільки кримців, це стосувалося загалом історичних персоналій України. Під жорна радянської цензури потрапила ціла плеяда відомих українців, які виступали проти союзів з Московією, а після і Російською імперією. Автоматично вони ставали зрадниками, їхні біографії переписувалися та спотворювалися, а імена кримців узагалі були стерті і забуті. Улюбленою темою стала Хмельниччина. І тут не можна не сказати про союз козаків із кримським ханом. Але тут же, з іншого боку, писали, що, мовляв, роль татар не така і важлива була. Після укладення численних договорів з гетьманом Хмельницьким, кримський хан Іслам Герай III жодного з них не дотримувався. Приводив незначну кількість воїнів, а у вирішальну хвилину міг залишити поле битви і повернутися до Криму з награбованою здобиччю. Напевно, найбільша інтрига закрутилася навколо битви під Берестечком 1651 року. Тут усе виглядало дуже правдоподібно. Хан у найважливіший момент велів своїм військам відступити, та ще й Хмельницького з собою забрав. Зраду в цій битві не бачив тільки ледачий. Але чомусь ніхто не замислювався над питанням, чому буквально наступного 1652 року козаки і татари знову в союзі і знову спільна перемога, цього разу в битві під Батогом. На щастя, сьогодні українські історики розібралися в ситуації більш ніж 300-річної давності, і поступово історія очищається від фейків та міфів активного радянського періоду.
Це було, до речі, і при становленні України в смислі як сучасної державності, яке відбувалося уже на межі 15, 16, 17 століть. Ці факти дуже мало відомі, але якщо ви просто тверезо подивитесь на історію, то ви побачите, що успіх козаків в походах був в союзі з кримцями. Тільки з кримцями розходилось, відбувалося Берестечко. Тобто оцей постійний союз, військовий союз козаків і кримців, який почався, кажуть, з договору навіть офіційного за часів гетьмана Михайла Дорошенка, який, як відомо, загинув в Криму, воюючи проти османів разом з кримцями. І кримці, ну, і знову таки спитаю, шановні люди, який вірш, точніше, навіть не вірш, поему, Тарас Шевченко присвятив кримському татару? Ну, ніхто на це чомусь не звертає увагу, що Тарас Трясило, Тарасова ніч – це про кримського татарина етнічного, який був, каже, ну, що він не був, був атаманом на Січі і дуже відомим. Всі забувають, що кримці дуже багато просто в складі козацького війська було, точно так, як і козаків, які воювали за кримців. Всі забувають, що Півтора Кожуха Карпо загинув у спільному з кримцями поході на схід для захисту від калмиків. Всі забувають, що Максим Гулак мав булаву від турецького султана за успіх у війні з Персією під Єреваном. Козаки воювали разом з кримцями, разом з османським військом козаки походи робили. Всі забувають, що козаки, бо така сама була торгова нація, як і кримці, і козаки купували сіль у кримців і везли її далі.
Україна і Крим тісно пов'язані між собою історичним минулим. Війна і політика, економіка і культура – одна і та сама система відносин. Широке самоврядування, повна релігійна свобода, схожа господарська структура, спільність поглядів з основних питань майнового і міжнародного права. Все це сприяло досить тісним козацько-кримським зв'язкам. Не можна забувати і про етнопсихологічну близькість мешканців Січі та Кримського ханства, які володіли однаковою ментальністю воїнів. Тому і не дивно, що між кримцями та українцями нерідко були військові союзи. З кожним разом ці зв'язки ставали тільки міцнішими, і в них вже була своя історія взаємин. Мирні та союзні відносини між українськими козаками і кримськими татарами почали складатися на початку бурхливого своїми подіями XVI століття. Від самого початку вони не були теплими, проте це не заважало їм мати із сусідами мирні економічні зв'язки, а за потреби об'єднатися у спільні військові походи.
Так, наприклад, один із перших випадків бойової співпраці відноситься до 1521 року. Саме тоді в поході кримського хана Мухаммеда Герая І на Москву взяли участь козаки на чолі з козацьким старостою Євстафієм Дашкевичем. Для союзників він став вдалим. Через 2 роки під час походу на Хаджи-Тархан, Астраханське ханство, Мухаммед Герай хан був убитий. Скориставшись смертю сильного суперника, ногаї, жителі Хаджи-Тархана, вторглися в землі кримців. Допомогли кримським татарам вигнати хаджи-тарханське військо їхні сусіди – козаки. Через кілька років зафіксовано випадок, коли козаки допомогли кримцям придушити внутрішній заколот в Криму проти наступного хана Саадета Герая. Тут слід сказати, що в офіційній історіографії XVI століття представлене як нескінченне протистояння козаків і кримських татар. Безумовно, збройні конфлікти мали місце, але й вони мали тимчасовий локальний характер. У той час, коли, за твердженням багатьох сучасних авторів, між кримцями та козаками вирувала ворожнеча, під керівництвом кримського принця Фетха Герая в лавах кримської кінноти невеликий загін козаків вирушив у військовий похід до Угорщини і в липні 1596 року на рівні з кримськими татарами проявив себе у взятті міста фортеці Егера, і таких випадків було немало. 17 століття було ознаменовано військовими союзами козаків і кримців. У другій половині 1620-х років козаки брали активну участь у міжусобній війні в Криму. Гетьман реєстрових козаків Михайло Дорошенко підтримував хана Мухаммеда Герая III і його брата Калгу Шагіна Герая в їхній боротьбі проти османів. 2 серпня 1624 року під Кафою відбулася битва кримських військ з османською армією. Перемогу здобув хан Мухаммед Герай. Тоді під Кафою на боці кримців билися понад тисячі українців. Хани Калга розглядали козаків Запорізької Січі як важливого союзника в боротьбі проти Османської імперії. Українці зі свого боку розраховували на допомогу Криму в конфлікті, що назрівав з Річчю Посполитою. Кримсько-українське зближення, що почалося навесні 1624 року, завершилося в грудні підписанням Кримсько-Запорізького договору про союз і взаємну допомогу. Кримську сторону під час укладення договору в Січі представляв Шагін Герай, українську гетьман Михайло Дорошенко.
Рік по тому гетьман війська Запорізького Калетнік Андрієвич продовжував політику свого попередника гетьмана Дорошенка і 3 січня 1625 року уклав союз із Кримським ханством про спільні походи на Московське князівство. У другій половині 30-х років XVII століття активно співпрацював з вільними синами України і кримський хан Інаєт Герай. Власне, він своїм указом офіційно дозволив приймати до лав кримської кінноти козаків Січі. 30-х і 40-х років XVII століття мирні зв'язки Січі та Криму переривалися лише епізодично. Кримських ханів пов'язували справді багаторічні зв'язки бойової співпраці з козаками. Відносини кримських татар та запорізьких козаків яскраво проявилися в національно-визвольній війні українського народу в 1648-54 роках. І навіть після Переяславської ради, яка шокувала кримсько-татарську знать, кримсько-українські відносини не перервалися. Пізніше Іван Виговський вступив у військовий союз з кримським ханом Мухаммедом Гераєм IV, і в битві під Конотопом 1659 року об'єднана армія союзників розгромила 150-тисячне військо московітів. А в 1660 році українська, польська, кримсько-татарська армія завдала поразку війську російського боярина Шереметєва в битві під Чудновим. Наступного 1661 року кошовий отаман Михайло Ханенко виступав на чолі 60-тисячного кримсько-татарського війська проти московітів. Підтримкою кримсько-татарського хана Мухаммеда Герая IV користувався полковник Чигиринського полку Степан Опара. За допомогою кримців 11 червня 1665 року він захопив Умань і проголосив себе гетьманом правобережної України. У 1668 році Петро Суховій отримав гетьманську булаву завдяки протекції кримського хана Аділя Герая. На початку XVIII століття Крим продовжував залишатися для Січі вірним союзником. У 1710 році в Бахчисараї відбувалося підписання союзного договору між ханом Девлетом Гераєм II і Пилипом Орликом, гетьманом запорізьких козаків, який перебував після Полтавської битви в кримсько-татарських володіннях. Крим обіцяв підтримувати їхню боротьбу за незалежність України.
Остаточно долю козаків було вирішено 5 серпня 1775 року, коли за наказом імператриці Катерини II Січ було знищено. Козаки, які не присягнули на вірність окупантам, пішли у володіння Кримського ханства, де в гирлі Дунаю утворили нову Задунайську Січ. Часто в джерелах цю територію помилково називають Османською. Проіснувала Задунайська Січ до 1828 року. Козаки, що являли собою прикордонні спільноти, вбачали в ханстві не антагоністичних та абстрактних ворогів християнства, а спільноти різних людей цієї держави, сусідів по кордону, іноді небезпечних, а іноді налаштованих дружно. Точніше, не можна говорити про існування спільної негативної позиції козаків щодо Кримського ханства. Такої єдиної позиції ніколи не існувало. Однак, окрім політичної та військової сфери, зв'язки кримських татар і козаків Січі були неминучі і в економічній сфері. Наприклад, сіль. Соляні озера були ханською власністю, і весь прибуток від продажу його йшов у державну скарбницю. Кримська сіль користувалася попитом не тільки у сусідів ханства, а й на європейському ринку. Козаки купували у кримських татар цей цінний продукт. Доволі дешево, до того ж у кількостях, достатніх для реекспорту в європейські держави. Тобто тут козаки були монополістами. У мирні періоди козакам дозволялося займатися ловлею риби в чорноморських лиманах. Натомість козаки не давали кримським татарам можливість випасати табуни коней на українських землях. Нерідко були періоди і татарсько-козацьких протиріч, і збройних конфліктів. І кримські татари плюндрували південні рубежі України, і козаки громили і палили ногайські міста і селища ханства. Але коли траплялася біда в сусідів, протистояння припинялося. Кримські татари і козаки неодноразово надавали один одному допомогу в разі будь-якої біди, чи то стихійне лихо, чи неврожай. І тут же не потрібно було ніяких домовленостей. У 17-18 століття спільні для козаків і кримських татар риси, можливо, і стали причиною прискорення процесу кримсько-козацьких взаємних культурних запозичень.
І це проявлялося не тільки в голінні голови і бороди, а в одязі, в озброєнні, культурі і їжі, навіть тактиці степового кінного бою. Степовики, ногайці здебільшого володіли українською мовою, а в самому Криму добре розуміли мову сусіда. І навпаки, козаки чудово знали кримсько-татарську мову, про що свідчить запозичення великої кількості тюркських слів в українській мові. Запорізька Січ і Кримське ханство жили за своїми законами і мораллю, у яких було набагато більше точок дотику і навіть схожості, ніж прийнято вважати. Вже в ХХ столітті 1917 року одним із союзників кримських татар у боротьбі з великодержавною владою стає Україна. 20 серпня кримські татари отримали телеграму від Української ради з запрошенням відправити до Києва делегацію на з'їзд народів колишньої Російської імперії. З'їзд підтримав кримсько-татарський національний рух, висловився за територіальну автономію Криму. Михайло Грушевський, голова Центральної Ради, особисто обіцяв усіляку підтримку в національному самовизначенні кримсько-татарського народу. Зі свого боку лідер кримських татар Номан Челебіджихан висловив солідарність за самовизначення українського народу. Підсумком вересневого з'їзду 1917 року для Криму стала резолюція, в якій йшлося: «Крим належить кримцям». У своїй заяві Центральна Рада висловила кримським татарам щире привітання. Ми вітаємо вас з Кримом, бо бачимо там життєві сили. Можете керувати Кримом так, як вам заманеться.